Отже, Одеса пережила пекельну ніч. Масована комбінована атака на місто і область триває і зараз, а загалом вже понад добу. Вночі регіон ворог атакував десятками ракет, крилатими, балістичними і навіть чи не вперше від початку повномасштабного вторгнення аеробалістикою. Цілі – це енергетика і порти, область без світла, води, тепла і вже майже без зв'язку. У Чорноморському порту напередодні через обстріл постраждало цивільне судно під прапором Туреччини. Відомо про одного потерпілого, це працівник приватної компанії. Під час ліквідації наслідків удару Росія атакувала повторно. Рятувальники встигли до укриття, але постраждали техніка ДСНС та портова інфраструктура. Через атаки по інфраструктурі в самій Одесі не встигають ремонтувати мережі. Надвечір комунальники змогли заживити насосні станції, але через нові атаки вода знову зникла. В ДТЕК кажуть, станом на вчора в області було пошкоджено вже 20 підстанцій, тож перезаживити споживачів стає дедалі важче. Тут було наше світло. Власне, ДТЕК показав, який вигляд має сьогодні одна з підстанцій після ворожої атаки. Нині вона вже не функціональна. Енергетикам доводиться цілодобово працювати, аби світло повертати. Також аварійні відключення зараз є на Полтавщині, Дніпропетровщині, Харківщині, Кіровоградщині та ще в низці областей. Тож обмеження споживання електроенергії продовжать, кажуть в Укренерго. Напередодні прем'єрка Юлія Свириденко обіцяла, що відключень поменшає, але енергетики застерігають, чимало залежить від дій ворога. Адже фактично щоночі і щодня він цілить у все нові об'єкти енергетики. Тому радять стежити за графіками і новинами. Двоє поранених, руйнування і пожежі на Дніпропетровщині. В Нікопольському районі постраждали двоє чоловіків, обидва в лікарні, понівечені автомобілі. Один згорів повністю. Вночі безпілотником ворог атакував Дніпро. Зайнялася пожежа, палала будівля, є знищені та пошкоджені машини. Дві людини загинули, одна дістала поранення в Костянтинівці на Донеччині. Напередодні ввечері ворог скинув на місто авіабомбу, пошкоджені багатоповерхівки та авто, шестеро поранених у Дружківці. Там росіяни FPV-дронами атакували три цивільних автівки. І ще шестеро потерпілих у Нововодолазькій громаді, це Харківщина. Окупанти вдарили по автозаправці в Павлівці. У тяжкому стані працівник АЗС. Ще одна людина постраждала в Мерефі. Там було влучання по житловому будинку. Четверо поранених є на Херсонщині. Напередодні росіяни вкрили вогнем селище Зеленівка. Там постраждали чоловік і жінка, які їхали в авто. А на жительку Херсона окупанти скинули вибухівку з безпілотника. Ще одна містянка зазнала поранення внаслідок артилерійського обстрілу.
Ну і свіжі вибухи в Росії. Дрони атакували нафтопереробний завод в Саратові. Цієї ночі місцеві повідомили про атаку безпілотників. Росіяни пишуть про те, що удар припав на місцеве НПЗ, там спалахнула пожежа, а попередньої ночі щонайменше 7 вибухів нарахували жителі російського Ярославля. А після того в місті сталася масштабна пожежа. На цих кадрах горить, ймовірно, один з надпотужних нафтопереробних заводів центральної частини Росії. Він входить до складу компанії «Славнефть» і за обсягами первинної переробки нафти серед 5 найбільших НПЗ Росії. Завод розташований за 700 кілометрів від України. Горів так сильно, що полум'я і дим бачили за десятки кілометрів. Ну і ще в російському Орську, це вже Оренбурзька область, горіло стратегічне підприємство, і перед тим звідти було чутно вибух. Російські пабліки писали, що палав Орський механічний завод, який спеціалізується на виробництві багатьох елементів для зброї, зокрема артилерійських гільз деяких калібрів. Чи вибух стався через атаку українських дронів, чи була якась інша, наприклад, побутова або технічна причина, поки що невідомо. Ну і нафтогазові доходи Росії цього місяця впадуть до найнижчого рівня з 2020 року. Такі розрахунки зробили аналітики агенції Reuters. За даними фахівців, причиною для цього є зниження цін на сиру нафту, спроби зміцнити рубль та величезні витрати на війну в Україні. Цьогоріч Москва отримає до 410 мільярдів рублів, а це вдвічі менше порівняно з минулим роком. Таких цифр Кремль не бачив ще з часів ковіду, коли взагалі впали ціни на енергоресурси. При цьому офіційний російський Мінфін публікує зовсім іншу статистику. Нагадаю, саме нафта і газ забезпечують чверть доходів федерального бюджету країни-агресорки. Аналітики кажуть, що дефіцит бюджету понад 1,5 трильйона рублів. Москва в грудні збирається покрити державними облігаціями, але наступний 2026 буде складнішим. Про те, що Росія входить в найважчий для себе економічний період, пише видання «Економіст». Попри заяви Путіна, як успішно вони, мовляв, справляються з будь-якими проблемами, зростання військових витрат більше не стимулює економіку, а бюджетний дефіцит наближається до 3% ВВП. Щоб фінансувати війну, Кремль змушений підвищувати податки і нарощувати внутрішні запозичення. Ну а це все підживлює інфляцію. Сполучені Штати досі не підтверджують, чи зустрінуться із представниками ЄС та України в Європі в суботу. Тим часом польське видання RMF24 з посиланням на джерела в Єлисейському палаці пише про те, що переговори 13 грудня в Парижі не відбудуться. Напередодні президент США Дональд Трамп сказав, погодяться лише якщо бачитимуть шанс укласти угоду. Трамп дорікнув, що президент Зеленський єдиний, кому, мовляв, угода не подобається, і в цьому президент Сполучених Штатів Трохи суперечить навіть сам собі, адже раніше цього тижня, розповідаючи про свою розмову на цю тему з лідерами Франції, Німеччини та Великої Британії, Трамп бідкався, що вони сперечалися і розмова була на підвищених тонах. Американський лідер знову заявив про розподіл території, на який Зеленський, на його думку, має погодитись. Президент України напередодні під час спілкування з журналістами розкрив певні деталі американського погляду на ось ці територіальні питання.
Leaders, I'm happy that we have today's conversation about an hour ago here and document, and it must be strong enough to really work.
Із території Донеччини вони хочуть зробити чи то демілітаризовану, чи то вільну економічну зону, з якої українські війська мають вийти, а от російські не зайти.
We believe these documents actually be implemented. Of course, security guarantees is impossible, you know what is needed and how this can team a revised version of the framework document we worked on.
Хто при цьому керуватиме територією, невідомо. Зеленський сказав, що Україна не сприймає ці пропозиції і прагне продовжити переговори. А на питання стосовно території відповідь має дати народ на виборах або ж на референдумі.
It includes 20 key points. These can be
Насправді, окрім президента Зеленського, його людям подобається концепція угоди. Знаєте, щось ми викинули.
Це угода із чотирьох частин?
Є 4 чи 5 різних частин. Знаєте, це трохи складно, тому що ви певним чином ділите землю. Це не найпростіша справа. Це щось на кшталт складної угоди з нерухомістю, помноженої на 1000, але це угода, яка зупинить вбивства тисяч життів щомісяця.
Зірка Євробачення 2024 Немо повертає свій приз за перемогу на пісенному конкурсі. Все через допуск Ізраїлю до Євробачення 2026. На сторінці в Немо в інстаграмі з'явилася заява, що, мовляв, такому трофею більше немає місця на поличці, бо Європейська мовна спілка вирішила допустити до участі Ізраїль, який звинувачують у геноциді палестинців в секторі Гази. За словами Немо, пісенний конкурс більше не уособлює такі цінності, як єдність, інклюзивність та гідність. Раніше також проти участі Ізраїлю в Євробаченні 2026 висловився австрійський переможець цього року Джей Джей. Він навіть порівняв дії Тель-Авіва з російською агресією в Україні. Рішення про допуск ізраїльтян Європейська мовна спілка ухвалила на початку грудня. Одразу після цього низка країн оголосила про бойкот конкурсу. Це Нідерланди, Іспанія, Ірландія, Словенія та Ісландія.
But Israel's continued participation,
Подальша участь Ізраїлю, попри те, що Незалежна міжнародна комісія розслідування ООН дійшла висновку, що відбувається геноцид, показує, що існує явний конфлікт між цими ідеалами та рішеннями, які ухвалює Європейська мовна спілка.
the Independent International Commission of Inquiry has concluded to be a genocide, shows there's a clear conflict between those ideals and the decisions the EU is making.
Саме тому я вирішив надіслати цей трофей назад до штаб-квартири організації в Женеві з вдячністю і з чітким посланням: живіть відповідно до того, що проголошуєте.
This is not about individuals or artists. It's about the fact that the contest was repeatedly used to soften the image of a state accused of severe wrongdoing.
Якщо цінності, які ми прославляємо на сцені, не втілюються поза нею, то навіть найкрасивіші пісні стають беззмістовними.
All I do that this contest is non-political. When entire countries withdraw, it should be very
Незначне похолодання вихідними чекає на всю країну. Нині територією України переміщуються атмосферні фронти. Вже від вчорашнього вечора температура повітря почала знижуватись. Сьогодні у східних і північних регіонах синоптики очікують аж до 6 морозу. В центрі 2-3 градуси із позначкою мінус, і трохи тепліше має бути на півдні та на заході. В неділю у всіх регіонах дощі, подекуди мокрий сніг. Така погода протримається ще, можливо, і в понеділок, але вже всередині наступного тижня атмосферний фронт має відступити.